І так, наша портативна електростанція потужністю п'ятсот вісімнадцять ват годин, будемо рахувати, що п'ятсот двадцять, так буде легше розмовляти. Ось тому, що нам заявляє виробник. Якщо плита потужністю двісті ват вистачить нам на два рази, потім міні-холодильник шістдесят п'ять ват вистачить нам на десять годин, е, квадрокоптер безпілотник вісімдесят ват вистачить нам на шість разів, е, телевізор потужністю сорок ват на двадцять годин роботи, MacBook шістдесят п'ять ват на сім разів повністю зарядити і iPhone ікс ес на сорок один раз зарядочки. Тому будемо дивитися, як насправді, будемо провіряти, будемо тестувати. Дана станція в нас працює на вхід і вихід Type-C, тобто до основного блоку ви можете підключати пі ді блок, от, але головне, що шістдесят ват не більше. Е, якщо шістдесят п'ять, не буде працювати. Це дуже корисна функція, вона пошвидшить вашу зарядочку до основної, включаємо Type-C і заряджається в два рази швидше. Виробник заявляє сім років гарантії, якщо ми будемо користуватися нею впродовж дня. Чому такі показнички у нас літій-іонні акумулятори? От, заявляє дві тисячі, от, але я читав також, що виробник дає до трьох з половиною тисячі разів, що буде вона заряджатися, і тільки в цьому разі вона втратить свою ємність до двадцяти відсотків. Тобто, якщо щодня ми будемо користуватися впродовж семи років, тобто з нашої акумулятори зі ста відсотків втратять ємність до вісімдесяти відсотків, але надалі будуть працювати і все буде круто. Тому будемо дивитися, як воно насправді буде. Пройдемося по цій стороні. Що в нас? Модель у нас вказана джі ті п'ятсот, е, ємність, так як я казав, п'ятсот вісімнадцять, ну п'ятсот двадцять будемо говорити. Потім в нас, е, працює на вихід це сто двадцять ват максимум, е, три ю ес бі гнізда п'ять ват два і чотири ампера, от три штучечки вказано. Е, по прикурювачу дванадцять ват десять ампер, е, по Type-C видає в нас, е, двадцять або шістдесят ват максимум. Є дві безпровідні зарядки, кожна по десять ват. Також у нас є ел сі ді дисплей, дуже корисно, видно всю інформацію. Ну, м-, мені, для мене це було головне, щоб було. Так, робоча температура в нас від мінус десяти до плюс сорока. Е, радить виробник заряджати її при температурі, чесно вказано нуль, але буває від мінус трьох до сорока. Е, ось так. Потім цикл життя, як вказано, два роки, ну це, мабуть, дві тисячі годин, дві тисячі перезарядів, ось так. І вага в нас сім з половиною кілограм, але це, я так розумію, коробка, тому що сама станція важить шість кілограм дев'ятсот грам.
Подивимося, що в нас всередині по комплектації. От, так. У нас є гарантійний талон зарядочки от, від виробника. Так, це ми потім подивимося. Потім в такому приємному чехлі, досить, мені здається, зручно. Є якісь кабеля, гнізда, йдемо дивитися. Так, і тут у нас, мабуть, хорошо запаковано. Так, сама станція. Тому давайте подивимося по порядку. Забираю, що в нас в комплекті. Так, хорошо. Є в нас так, зарядний блок. От, як ви бачите, вказано в нас повністю всі дані і максимально сто двадцять один і п'ять ват. Так, є. Що ще в нас є? Є в нас, е, так, це до блока підключається. Потім проводочок для панель сонячних, тому що підключається, потім розповім, і до прикурювача. І головне, наша станція. Будемо дивитися, пробувати. Чую, матеріал досить приємний, ніде ніяких зазорів, ніде нічого не випирає, наче все окей.